Верховний суд заявив, що мобілізацію не можна скасувати, навіть якщо вона незаконна. Що відбувається? Верховний суд ухвалив важливе рішення: якщо військовозобов'язаного мобілізували, то навіть через суд повернутися до цивільного життя вже неможливо. Що це означає для військових та громадян? Що сталося? Український військовий оскаржив свою мобілізацію, бо його призвали без належного медичного огляду. Суд першої та апеляційної інстанції визнали дії ТЦК незаконними та навіть зобов'язали звільнити військового. Але Верховний суд скасував ці рішення. Чому Верховний суд не звільнив військового? Суд пояснив, навіть якщо процедура призову була порушена, це не означає, що людину потрібно звільняти. Законодавство України не передбачає можливості скасування мобілізації після її проведення. Питання звільнення регулюються іншими законами, а не порушеннями при мобілізації. Відсутність медогляду не є підставою для звільнення. Що це означає для військовозобов'язаних? Навіть якщо ви вважаєте, що вас мобілізували незаконно, суд не зможе вас звільнити з військової служби. Суд може визнати дії ТЦК незаконними, але це не змінює ваш статус військовослужбовця. Всі суди України мають керуватися цим рішенням у подібних випадках. Це рішення Верховного суду може змінити підхід до оскарження мобілізації в Україні. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.